Вітаю вас, друзі! Мене звати Анна Осипенко, я астропсихологиня, і це наша перша зустріч на каналі у 2025 році. Ми живемо в епоху змін, і повний місяць в Леві 12 лютого стане яскравим знаком цих трансформацій. Повний місяць або повня – це серединна точка між двома новомісячами, і вона коригує наш шлях. Як у повню місяць освітлений сонцем, так і ми бачимо більше, те, що зазвичай лишається поза увагою. Це вдалий час зробити переоцінку дій та планів. 29 січня був новий місяць та східний новий рік, після чого 2 тижні місяць зростає до повні 12 лютого. Повний місяць Земля розташовується між місяцем та сонцем, а між світилами формується напружений аспект опозиції. Про це ми детальніше поговоримо при аналізі гороскопу події пізніше у відео. Після повні з 13 по 27 лютого період спадаючого місяця, і це час для завершення справ, прибирання, позбування старого і непотрібного. Саме на цей період, в сприятливі дні, рекомендується стрижка, якщо ви бажаєте, щоб форма зачіски довше трималася. Для очищення, пілінгів та епіляції теж краще обрати дні спадаючого місяця з 16 по 26 лютого. Дні для цих та інших справ ви завжди можете обирати за астрологічним календарем Олени Осипенко та Юрія Буянова на 2025 рік. Посилання на мобільну версію знайдете в описі під відео. З 12 по 20 лютого найкращий тиждень для фізичних навантажень. Вони будуть переноситися легше. Енергії багато і варто направити її в корисне русло. А після цього і до кінця місяця навантаження мають бути помірними. Переходимо в енергозберігаючий режим. Початок справ не рекомендується. Це стосується взагалі всього періоду до кінця квітня. Зараз ще триває період ретроградного Марсу до 24 лютого. З 25 лютого до 9 березня Юпітер буде йти руйнівним градусом. З 2 березня до 13 квітня буде ретроградна Венера, і ще в цей період накладеться ретроградний Меркурій та коридор затемнень. А потім знову спадаючий місяць в другій половині квітня. Отакий період для пригальмування соціальних справ, переоцінки цінностей та духовного розвитку подарував нам Всесвіт. Зрозуміло, що в сучасному світі ми не можемо поставити на паузу повністю всі процеси. І часто треба приймати рішення та діяти навіть в несприятливі космічні періоди. Для таких ситуацій в календарі автори завжди нам дають дні виключення для справ.
Період повні – це стресовий період, і цей вплив ми можемо відчувати ще з 11 лютого. А хто більш чутливий, в основному це діти, то з 10 лютого. Тому важливо налаштуватися на спокій та позитив, підтримувати близьких. Важливі справи ліпше відкласти і займатися чимось більш рутинним, спокійним, не стресовим. В період повного місяця з 11 по 13 уникайте сауни, спа, лазні, занурення на глибини чи підняття в повітря. Всього, що стосується різких змін температури та тиску. Точний час повні – це пік енергії, і я пропоную використати її на благо України та світу, взявши участь у спільній медитації. Ви можете долучитися, перебуваючи в себе вдома, на роботі, в іншій країні, будь-де. За Києвом повня буде о 15:54. Звичайно, якщо ви проживаєте в інших часових поясах, врахуйте цю різницю в часі. З 15:30 усамітнюйтесь. За дверима лишіть всі думки та переживання. Можна приготувати чай, увімкнути легку медитативну музику, запалити пало-санто, пахощі, що любите. Завчасно підготуйте чистий аркуш паперу та ручку. Зосередьтеся на своєму диханні, усвідомте себе в просторі, де перебуваєте, і о 15:50 увімкніть медитацію Олени Осипенко «Допомога Землі та Україні». Посилання на неї лишаю в описі під відео. А коли медитація закінчиться, збережіть надовго це відчуття світла, вдячності і любові. Оскільки це повня у яскравому знаку Лева стихії вогонь, після медитації можна виконати чудовий ритуал на розкриття внутрішньої сили. Свічку не тушіть, а на аркуші напишіть, що хочете проявити в своєму житті – таланти, впевненість, харизму тощо. Прочитайте написане вголос, уявляючи, що ці якості вже маєте. А далі в житті працюйте над їх досягненням. Я вже знаю, що напишу, а ви? Перейдемо до характеристики гороскопу цієї повні. Та спочатку прошу підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок, щоб вчасно отримувати відео про всі важливі астрологічні події. Поставте лайк цьому відео та напишіть коментар. Таким чином ви сприяєте розвитку нашого каналу та українського контенту на Ютубі. Дякую! Гороскоп повного місяця будуємо на точний його час 15:54 за Києвом. Це схема розташування планет, на яку ми дивимося як на карту. Планети рухаються кожна в своїй швидкості, і гороскоп кожного разу унікальний. Гороскоп повного місяця показує нам програму на наступні 2 тижні до нового місяця, що буде 28 лютого.
Бачимо місяць та сонце в напруженому аспекті опозиції. Місяць в знаку Лева, активуючи теми самовираження, творчості, впевненості та бажання бути в центрі уваги. Сонце навпроти у Водолії. Це знак інновацій, нестандартного мислення та соціальних зв'язків, знак друзів та однодумців, експериментів і нових підходів до різних сфер життя. Водолій – це про те, щоб бути частиною чогось більшого, мислити глобально. Така позиція Сонця з 20 січня до 17 лютого активує бажання порушити звичні рамки, відкинути старі обмеження. Отже, протистояння місяця та Сонця в повню 12 лютого може викликати напругу між особистими амбіціями Лев і загальним благом Водолій, можливі конфлікти між власними бажаннями та вимогами суспільства. Тому кожному з нас важливо насамперед прислухатися до себе, проаналізувати плани та визначити, над чим працювати в наступні 2 тижні – власним самовираженням чи над суспільними проєктами, інтегруватися в групи, а в ідеалі досягти балансу між індивідуальністю та колективом і стати сильною особистістю в колективі. Дайте відповідь собі щиро на питання, хто я в групі та соціумі, яка моя роль та внесок, які мої особисті якості допоможуть загальному розвитку. Визначте, де ви хочете сяяти, а де варто поступитися суспільним інтересам. Світила в гороскопі повні мають аспекти з іншими точками. Сонце – з'єднання з Меркурієм. Між ними 2 градуси, і таке з'єднання вказує на спалення Меркурія, що означає проблему вираженні природних якостей планети. Взагалі, період спаленого Меркурія триває ще з 9 лютого і закінчиться 13 лютого. Але наявність цього факту в карті повні вказує на програму до кінця місяця. Можливі складнощі в комунікації. Люди можуть говорити імпульсивно, не обдумуючи слів. Неприйняття чужих ідей, викривлення інформації, плутанина в домовленостях, збої в техніці та транспорті. Отже, краще уникати важливих переговорів, підписання контрактів або документів без ретельної перевірки, покупки гаджетів або електроніки. І це ще одна вказівка уникати старту проєктів, особливо пов'язаних з інформацією, навчаннями та технологіями. Також в карті повні місяць, Сонце і Меркурій мають гармонійні аспекти з чорним місяцем та напружені квадратури з Ураном. Загалом це вказує як на зовнішні зміни, так і на глибокі внутрішні трансформації.
Зв'язок з чорним місяцем дає можливість глибше усвідомити приховані страхи на шляху їх вирішення. Уран через напружений аспект вказує на несподівані зміни, емоційну нестабільність та відчуття тривоги. Важливо зберігати спокій, не піддаватися провокаціям, уникати імпульсивних рішень та обов'язково реагувати на сигнали повітряної тривоги і переходити в укриття. Бережіть себе та близьких. Друзі, ми щиро дякуємо всім, хто донатить на допомогу для безпритульних котиків. Завдяки вам ми змогли врятувати та прилаштувати в родину ще одну кішечку. Отже, якщо моє відео було для вас корисним, найкращою подякою буде донат на банку. Ми регулярно лікуємо, стерилізуємо, вакцинуємо і утримуємо котиків в клініці до прилаштування в родину. Посилання на банку в описі або ж скануйте QR-код на екрані. Також після перегляду обов'язково зробіть донат на будь-який перевірений збір для ЗСУ. Дякуємо вам за підтримку, за перегляди, лайки та коментарі. До зустрічі на нашому каналі. Слава Україні!